Привіт, любі друзі! Ви на каналі «Все найкраще з нами». І сьогодні ми хочемо разом з дітьми поїхати до експериментаріуму. Ми зараз знаходимося в метро. За кермом у нас Давід.
Orientkaj. Toget kører ikke videre. Forlad venligst toget.
Сподіваюся, що нам буде цікаво. Поїхали далі. Нарешті ми дісталися бажаного місця. Підіймаємося нагору. Зараз ми підходимо до макету людини. Будемо розбирати і складати внутрішні органи.
А зараз ми будемо виміряти температуру тіла на тепловізорі.
Знаєш, як я люблю розводити бурю в стакані.
Змагання зі штучним інтелектом. Хто переможе, хто перший складе вежу?
It will also close at 5 p.m.
Що ж, любі друзі, хочу сказати, що час уже добігає кінця, а я загубилася, не знаю, де мої хлопці. <laughs> Тому що будемо прощатися до наступних відео. Не забувайте, все найкраще з нами тут, на цьому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Па-па!